Місцевими дорогами. Хоча Донецька область посідає перше місце по витратам на ремонт доріг, на сьогоднішній день я бачив велику кількість доріг в дуже поганому стані. Коли я питав місцевих жителів, чому ці дороги в такому поганому стані, коли їх ремонтували, мені кажуть: так що ви не розумієте, з копанок значить, вугілля возять чим? Ваговозами. Ваговози просто знищують ці місцеві дороги, тому що вони не прилаштовані для такої роботи. Коли йдеться про комбінати, які збагачують вугілля чи терикони переробляють, вони якось ще доглядають за своїми підприємствами, своїми дорогами. Коли це копанки, то друга частина всієї цієї проблеми з бізнесом, з неофіційним добуванням вугілля на Донбасі. Друга одна з проблем, ну, верніше, чи друга проблема – це те, що ці автомобілі фактично і знищують, і добивають дороги, і через те, що ці підприємства не сплачують податків, частина цих грошей не може бути виділена на поновлення доріг в тому числі.
І можна ще вас спитати, коли ви зареєстрували постанову про святкування на державному рівні 200